Вітаю і слава Україні! Мене звати Роман Гурський, це «Непозбувна бентега». Меми, скандали і соцмережі. Це все наші історії. Перша наша тема буде стосуватись того, що ми вже обговорювали. Української народної забави, яка називається корупція.
Що?
На барабанах в підвалі ми вже зіграли, тепер переносимось на атомну електростанцію.
Чорнобиль, forever, такого щастя більше нам не треба.
Ні, мова не про Чорнобильську, а про Рівне.
Рівне, всі кажуть привітне, парки, вокзали і лебединка.
Точніше, про Рівненську атомну електростанцію. Як ви думаєте, без чого вона не може працювати? Уран? Так, це один з найважливіших компонентів роботи будь-якої атомної електростанції.
Вогонь і вода.
Так, вогонь і вода тут також мають бути присутні. А ще багато працівників, сучасні технології і багато-багато іншого. Серед них всіх, як виявилось, ще має бути один хмільний, пінний напій.
Оце так несподіванка.
Саме так, вам не здалось. Мова йде саме про те саме-саме. І от, власне, так вважають працівники цієї Рівненської АЕС. Справа в тому, що Рівненська атомна електростанція планувала витратити майже 20 тисяч гривень на закупівлю 8 сотень пляшок цього напою. Відповідне оголошення оприлюднене в системі електронних торгів закупки ПРОМ. Як випливає з оголошення, планувалось закупити 812 пляшок 14 сортів цього хмільного пінного напою. Очікувана вартість 19 826 тисяч гривень 96 копійок без ПДВ. Аукціон було заплановано на 23 червня. Оце так посиденьки на 20 тисяч гривень. Думаю, тут займаються не тим, що декларують, і в них, напевно, вже є свій винайдений робот. Такий собі український бендер, що, в принципі, пояснює, чому нас називають бендерівцями.
Free beer! Free beer! Free beer! Free beer! Free beer! Free beer! Beer, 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 beer.
Або це просто залежність, алкозалежність.
Десь люди мають якісь хлопи, та й хлопи, а то та й худоба.
Але не так сталося, як гадалося. Після розголосу в суспільстві все це довелось прикрити і, власне, від такої закупівлі відмовились.
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
І тут хочеться поговорити про важливість участі людей в таких процесах. Звісно, в нас є влада, але ми самі також маємо залишатися максимально активними, контролювати такі речі, спостерігати за ними і брати активну участь в нашому суспільному та політичному житті. Добре думати, яку ми галочку де ставимо, в якому бюлетені, ну і, звичайно, дивитись і контролювати роботу чиновників. А то ми так не встигнемо оглянутися, а вони вже накупили собі хмільних напоїв на 20 тисяч гривень.
Друга наша історія про бур'ян, а точніше про Лободу.
Моя тринь трава, не косив я тебе цілий рік.
На городі бузина, а в Києві дядько. Всі ми добре знаємо цю приказку, але тепер її можна казати дещо змінено. У Харкові Лобода, а з плакатом дівчинка. Слідом за колегою Ані Лорак, і то такою колегою по всіх статтях, тому що вони не просто дві співачки, не просто дві родом з України, а дві фактично зрадниці. А от слідом за Ані Лорак Лобода вирішила, що зашкваритись має і вона. Розкажу коротко, що відбулося. В Харкові вона виступала нібито на підтримку місцевої тероборони. У той час, коли більшість слухачів і глядачів прийшли просто подивитися концерт, все-таки кілька свідомих людей там було, а одна з них навіть мала плакат. Звати цю 16-річну дівчину Дарина Вдовенко. Лише вона мала сміливість написати на плакаті «Харків без Лободи» і саме так прийти на цей концерт. Це такий собі пікет для того, щоб дати зрозуміти цій недоспівачці, що вона не є бажаною в Харкові. І все було би більш-менш зрозуміло і добре, хтось підтримує, хтось ні, якби не дії самої зашквареної Лободи.
Моя хороша, ну що тобі? Хто тобі послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто?
Вона підійшла, приобняла дівчину і таким дуже в'їдливим тоном почала випитувати в неї, хто тобі заплатив за цю акцію. І саме так вона почала поводитись, чим в принципі принижувала дівчинку. Тут, до речі, треба віддати належне Дарині, вона абсолютно непохитною залишилась, вона не показала, що їй якось не по собі, вона сміливо стояла і тримала свій напис, чим, власне, демонструвала маніфест. Ну і тут, я думаю, все буде як завжди. До вибачень, відеовибачень, 3, 2, 1.
Сьогодні я хочу вибачитись перед Дарією і батьками за якщо я їх образила. Я не хотіла ображати нікого, і в мене не було таких цілей і намірів.
І, власне, так сталося. Вже зовсім скоро, коли люди почали про це говорити, почали звинувачувати співачку в неумисних приниженнях дівчини, вона записала відеозвернення, під якими вона закрила коментарі, де вона сказала, що вона вже не вважає, що це була проплачена акція, що вона не зовсім зрозуміла дівчину, що в принципі все окей, вона на неї не злиться, і дуже сподівається, що дівчинка не злиться на неї.
Ти що, долб***?
Ну, якось, як мінімум, тупо спочатку так підходити, так говорити, а потім казати, що мене неправильно зрозуміли, і я не мала на увазі, що вона проплачена. І тут знову ж таки, що є такі аспекти, як люди, які зовсім не підтримали дівчинку, бо все-таки більшість продовжувала слухати концерт і сміятись, коли Лобода глузувала з малої. А ще харківська тероборона. Це взагалі окрема ситуація, тому що я особисто цього зовсім не зрозумів. Вони написали допис в своїх соцмережах про те, що вони дякують Лободі, тому що їй можна дивитися в очі, як вони побачили, і взагалі дякують за підтримку.
Щоправда, потім вони цей допис видалили зі своїх соцмереж.
Немножко текст по-дебильному написан.
А я вам нагадаю, хто ж така Лобода і чому я так обурююсь. Це та людина, яка казала, що їй байдуже, яка це країна.
Мені нема чого спекулювати на війні. Какая к чорту разница, какая это страна?
Я украинская певица.
Я просто якась потеряшка.
Вона була найкращою співачкою Росії, і відбувалося це на концерті, де також була номінація «Найкращий кліп, знятий в Криму».
Имя лучшей певицы премии Муз-ТВ 2018. Потрясающий музыкальный продюсер Светлана Лобода.
Ще вона підтримувала громадську організацію «Оплот», той, що з Росії, та й зрештою просто постійно гастролювала на болотах, заробляючи гроші. Тоді їй було наплювати на Україну, на наше ставлення, на те, що війна триває, на те, що вмирають люди, анексовуються території, ламаються долі. Там гроші не пахли. Тепер вона страшна патріотка, яка приїхала підтримувати нашу тероборону, наших людей, і вважає, що проти неї на мітинг можуть вийти тільки проплачені люди. І от тепер вона хоче дуже повернутися в наш медіапростір, і наше головне завдання не дати їй цього зробити. Тому що Лобода – це бур'ян. І якщо його не прополоти і не вирвати з корінням, то ним поросте весь город і взагалі вся наша ділянка. Тому треба цим займатися. Треба це нищити під корінь і відразу. На фоні цього всього мені якоюсь навіть трішки розумнішою, і не подумайте, що я її хвалю, виглядає Таїсія Повалій. Таке враження, що стара діва вже розуміє, що вона не повернеться, і просто мовчить, хоча вона також дуже зашкварена. А от Лобода з Ані Лорак ще якось дуже намагаються застрибнути в той останній вагон поїзда, який тікає.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився!
Але не дамо їм цього зробити, тому що не по дорозі цьому потягу із ними. Третя наша історія – це бійка між видатними людьми сьогодення. Це два мільярдери. І що ви думаєте собі, коли ви чуєте про протистояння двох мільярдерів? Наприклад, якась боротьба за круті контракти, боротьба технологій, хто краще придумає, хто більше зменшить якийсь чіп. Так, воно все, звичайно, випадає в нашій голові, але цього разу ми говоримо про банальну бійку. Хоча, можливо, ні, не таку вже й банальну. Це буде октагон, це будуть змішані єдиноборства, і в одному кутку рингу буде Ілон Маск, а в іншому Марк Цукерберг.
У вівторок, 20 червня, Ілон Маск відповів у Твіттер на чутки про те, що мета Цукерберга незабаром може запустити конкурента Твіттер під назвою Threads. Маск написав, що запуск такої платформи зрештою поставить землю виключно під контроль Цукерберга без жодних інших варіантів. І тут все понеслось. Люди зрозуміли, що це фактично є виклик на поєдинок. Ніби кинув йому рукавичку в обличчя.
Ніхуя собі, блядь. Що в'їбав, що ли?
А той прийняв виклик. Люди в інтернеті відразу налетіли на самого Маска з застереженнями. Сказали: вважай, тому що той реально займається джиу-джитсу і постійно тримає себе в хорошій фізичній формі. На відміну від того ж таки Ілона, любителя різних сумнівних речей. Два видатні боксери цього світу, брати Клички, пообіцяли колись своїй мамі, що вони ніколи не вийдуть на ринг одне проти одного. Тому вони на двох зібрали всі пояси, які тільки є в суперважкій вазі, а між собою ніколи не билися.
Пора.
І от щось схоже вирішила зробити мама Ілона Маска, яка попросила його цього не робити. Чи то материнське серце чує, що щось буде не так, чи це просто вона не хоче, щоб її син бився, невідомо. Але чи послухає він маму, невідомо також.
Да якого фіга ти мішаєш?
Тому що я хазяйка.
А найцікавіше це те, що сюди втрутились навіть букмекери. Вони вже заявили, що це буде найкасовіший поєдинок в історії ММА і вже почали робити свої прогнози. Las Vegas Review Journal заявив, що шанси Цукерберга на перемогу є набагато вищими. Він взагалі є фаворитом з коефіцієнтом 1,625. На перемогу Маска вони дають кеф 2,40. І це дійсно буде цікаво подивитися, якщо вони все-таки вийдуть на поєдинок. Один з них дійсно тренується, займається, тримає себе в хорошій формі і дійсно може, так би мовити, навішати. А інший великий. Він реально суттєво більший. Тому, так би мовити, вміння проти маси. Це мені нагадує такі класні дворові поєдинки, коли всі сперечалися, хто крутіший. Каратист чи боксер, більший чи спритніший. От, в принципі, і подивимось. Чи ставити на це? Не знаю. Але якщо виграєте кругленьку суму, не забудьте задонатити на ЗСУ. Це була Непозбувна бентега. Я дякую вам, що ви додивилися аж до цього моменту. Пам'ятайте, ваші підписки, коментарі і вподобайки допомагають українському контенту рости. Тому все в наших руках.